Що ж, вітаю всіх, шановні танкісти, всім мої вітання, космосу мікрофончика. І сьогодні ми з вами познайомимось трошечки з режимом Ваффентрагера. Це у нас такий режим, ну такий як Кімерний 13, Сталевий мисливець, їх дуже багато. Цікавий насправді режимчик, качає трошечки перепустку, сіра, бони, тобто прем, все, друзі, тут є. Але, для того, щоб покатати за саму вафлю, треба, звісно, поганяти за самих гончаків. Їх тут 4 танчика. І вони всі, друзі, варті уваги. Всі по-своєму. Вони достойні, прикольні. Також зверніть увагу, ось ящики. Колись я їх відкрив. Залітаємо сюди. Обираємо танк, який вам подобається. Виконуємо, друзі, завдання. Тут є завдання і для гончаків, і для інженерів. Обирайте, виграєте ось ці ключі, і welcome, можна залітати до самих інженерів. Обираємо ось так, і ось ми вже можемо сідати з вами на вафлю. Залишилось там виконати завдання, тому, звісно, я всіх запрошую до цього режиму. Давайте ж трошки поганяємо проти лютих 5 гончаків. Поїхали, наливаємо ще каву, звісно, не забуваємо. Поїхали, подивимось.
No fair!
За гончаків також весело, прикольно, приємно, але, друзі, є одне но, треба працювати в команді, ну і бажано взводом. Якщо в соло з незнайомими людьми, то воно не зовсім. Да, завдання виконати можна, але тут же ж треба, є такі завдання, перемогти 3 рази, там ще щось. Це трошки важкувато. А ось за вафлю ви сам за себе. Ви розраховуєте тільки на себе. Скілів тут достатньо, користуватися їми треба максимально.
Von Krieger, where is Ermelinda?
In a safe place, of course.
Let her go, or I will make you.
Let her go. I saved her from you. I foresee that you will my generators.
Ну що, поїхали, поламаємо їх. Ну, в принципі, одразу видно, потужна команда чи ні.
No damage? What the?
Так, усувати танк страшне.
You're the one I need. Excellent shot. This is your stop. Guter Schuss. One less problem.
Все, цей втік.
You're still moving on tracks. <laughs> So old-fashioned. Let's see. Ah, Krieger's on fire! <laughs> Hold your horses. Excellent shot.
Вижив, красава.
Not now, there are more important targets. Your turn now. This is your chance to get away.
Вони зараз повернуться на це.
Right on the mark. No damage? Weird. Got you! Your journey ends here. A little more energy for Hyperion.
Так, вони вже беруть А. Молодці. Просто ховаємось. Поїхали на це захищати.
How about mounting your own turret on the generators next time? Let's have it checked. Guter Schuss.
І тараном забираємо.
Time for you to rest.
Ще не бачу активності. Їхній дорогоцінний час спливає. А ось він.
Hey! I have some unfinished business with you.
Do as you please. I have full confidence in this protection. <laughs> I thought I would say something sarcastic here.
Generators blocked! <laughs> Now you're at your wit's end.
Так, поїхали на Б, вони туди всі вирушили.
You're not getting away. Stunning! <laughs> Finally, it's fully charged. Hyperion thrives on the resonance of your distress. Fear the brilliance of the Kriegers.
Встигаємо.
Now disappear! <laughs> I thought I would say something sarcastic here.
Так, нам треба охороняти це.
What do you think about my little diversionary tactic?
And still you're do this.
Я не знаю, встигнемо чи ні.
Let me come along.
Все, вони тікають.
You're the one I need. Still recharging Hyperion. Time for some one-on-one. Once more. <laughs> I said halt! You are too overconfident. You're not getting away. Rapid shot!
Try solving this new puzzle. <laughs>
Вони беруть це, молодці.
Where are they? They were just here. Your turn now. Take this. Stand still for a while. I'm no longer interested in you. Force me down. I still have an ace up my sleeve. Nice one. I'll deal with you later. Releasing additional energy for Hyperion.
Все, десь тут за вагончиком сховаємось.
You're not getting away. I love that.
Також можемо через вагони стріляти, не хвилюйся.
Guter Schuss. Excellent shot. I've got a surprise from the skies. Once more. <laughs> You were too overconfident. Let them shoot.
Запізно, друг, ти проснувся.
Mosquito bites. I'm invincible against your top guns. Your turn now. You know, you're really not my...
Так, треба забрати в них бусти, в них є два подвійних Х50 шкоди.
Generator shielded. I'm full of neat tricks.
Celebrate. Hyperion's going to make our future bright. You're right. Recharging Hyperion. Not so fast. Perfect shot. Apparently your new companions are no better than the old ones. One down. Bullseye. Hit him on Schultz. Stunning. <laughs> Right on the mark.
This is how you save your sister.
Поламали нашу манюню.
Serves you right. Excellent shot. This is your stop. That must have hurt. I'm no longer interested in you. Look at all the technology you'll never have. Now the clock is ticking.
Все, ми подалі втекли.
Yield to your fate.
Поки вони доїдуть, дорогоцінний час буде втрачено.
Shield is vulnerable. Strike now! We can't let this opportunity slip away.
Tick tock, tick tock. Your feeble attempts won't stop the inevitable.
Penetration. Nice one. Finally. It's fully charged. That must have hurt. They can't do anything to me. My shields are protecting me. Nobody's getting away from this. Watch it, Rick. It is not too late to join the right tide.
Ну, якось так, друзі, якось так. Ящик, сіра. Ну, така собі команда, 12, 11, 10. Вони навіть не настріляли. Я бачив 25 тисяч, 20, ну тобто середня така команда, не слабенька, але і не супер така мега заряджена. Ось такий, друзі, режимчик. Це ми покатали з вами за мафлю. Можливо, ще побачимо за оцих всіх пацанів, за гончаків. Дякую всім за увагу, за підтримочку, за перегляд. Зустрінемось, побачимось. Всім до нових зустрічей, ну і всім па-па.